Дивіться, у нас три умови, три умови. Треба, щоб вони, можна сказати, одна за іншою третьою йшла, щоб була сформована звичка. Будь-яка. Але сьогодні ми беремо на, знаєте, будемо говорити про куріння, будемо, от скажіть, деколи буває так, я отак розкажу, що курці після того, коли перестають курити, вони переходять на лузання насіння. Ну, вроді непогано. А чим похоже лузати насіння із курінням? Вроді та звичка і та звичка. Тільки та отруйна звичка, а це вроді не отруйна звичка. Тут можна так сказати, хоча б ну, сформована звичка лузати насіння. Бо тому що є три умови, які, як формується ця звичка. Перша умова – це ритуал. Дія. І якщо ти цей ритуал виконуєш кожний раз, багаторазово, і цей ритуал, ну як? Взяв цигарку, поклав в рот, підпалив і зробив перший вдих. Отруйний. Оце є ритуал. Це ритуальна дія. Оце є перша умова формування звички, щоб ви це зрозуміли. Так само і лузаєш, береш насінину, кладеш в рот, ну, тут починаєш зубами його лущити, а потім пережовувати, а потім ковтаєш. Тоже ритуал. Потім знову береш другу, знову починаєш, так сказати, лузати, знову пережовувати і знову ковтати. Отак формується, це одна перша умова формування звички – це ритуальна дія. Друга, треба підкріпити позитивом, а точніше, якусь дати винагороду <clears throat> за цю дію ритуальну. І тому, коли ти лузаєш насінину, то смак є, і тобі приємно, і тобі добре, і це є нагородою. Лузаєш і отримуєш смак. Непогано. Так само в курців. Оце зараз вони підсіли на цю електронну цигарку. Вроді в себе затягнули, хоч вона гедота, хоч вона неприємна. Але зараз, бачите, як виробники що зробили? Давай ароматизатори туди додамо і смак, який хочеш. Ти який любиш? Клубничку, а ти яку, а я банан, а ти який, а я м'яту, а ти який. І кожен свій який смак собі підбирає. І тепер, це якщо в електронку взяти, він собі смакує. Знаєте, ритуал взяв, вдихнув, А підкріплення отримав, це один із, можна сказати, нагород. Але буває так, що я, наприклад, коли перший раз, пам'ятаю, от я пам'ятаю себе, в четвертому класі це було, чуєте, в якому класі я оце перший раз попробував, і це так втіхаря, в кукурудзі, оце собі взяв цигарку, як затягнув, йой-йой, голова закрутилася, паморочення, чуєте, кашель пішов, знаєте, горло дерло мені, і думаю, мама мія, яка це гидота, йой-йой, так неприємно, думаєш, а для них це вважається кайф, кайф, ох, як здорово, та ти що? Я думаю, та ти що, організм зразу реагує. Він отримав отруту і зразу на отруту відреагував, бо тому що судини звузилися, кисню не хватило, гіпоксія появилася, тобто кисневий голод, і зразу пішов паморочення. Ну все нормально, йде по фізіології. А ти думаєш, що це хтось думає, каже, це кайф, це здорово, це модно. Але дивіться, у нас яке йде підкріплення, бо тому що хто перший нам дає цю цигарку? От дівчата, от коли дівчата питаєш, а хто тобі перший запропонував? А вона завжди каже, подружка. Ви чуєте? Які це подружки, які одна одній взяли, запропонували і кажуть, ох, це круто, це модно, це так треба, нас хлопці будуть любити. Кажу, за що? Що ти траванешся і тебе потягнуться за тобою хлопці. А у них оце така є фішка, чуєте? От є така хибне таке переконання, бачите? А хто скаже, а ти стрункіша стане. Мені от розказувала одна дівчинка, казала, а нам в школі сказали, що якщо ти будеш курити, то ти будеш стрункіший. Йо, які хибні переконання, така неправда, оці міфи, от, і оці фейки, то вони йдуть, отак само, як отой фейк, що я якийсь там препарат пропоную, Бог знає який, а я нічого не пропоную. Тобто ніяку хімію я не маю права, по-перше, бо я й не лікар. А по-друге, це не можна. А по-третє, бачите, що робить вже штучний інтелект у нас, що тепер отаких фейків буде все частіше і частіше. І ви натурально у мене, може бути, і рідше бачите, чим оцих штучних, які рекламують, Бог знає що за ті 6 тисяч. Ну, я вам хочу чесно сказати, давайте і третя умова, ще раз кажу, перша умова формування звички – це є ритуал, дія, яку ти робиш. Друга умова – це що? Це є підкріплення. Підкріпленням – це винагорода за цю дію. Тобто, ну, курців, які отримують винагороду. Що коли ти перший раз траванувся, а тут тобі друг Або товариш, або група, або компанія зразу тебе по плече: ну молодець, молодець, ну викашляйся, викашляйся, ну перший раз це так і є, але ти молодець, здорово. І ти думаєш: о, я доросліший, я стаю вже такий, як і всі, я вже крутий, я вже нормальний. От чуєте, і оце така соціальна оця винагорода, вона його підкріплює, і ота гидота, яку він отримав, йому погано стало, оця соціальна нагорода, вона перекриває цей негатив, розумієте? І він думає, що це так і повинно бути, що це норма, це так воно і є. А потім, наприклад, коли ще отримують нагороду? Ну, робиться перерва, ти пішов на перерву, закурив, розумієш? Фізично попрацював і закурив, розумієш? Після обіду взяв, закурив, тобто думаєш, що о, розслабився, пішов, перекурив. І оце якраз ти собі шукаєш свої оці, якби, нагороди, і от вони підкріплюють твою оцю погану дію, яку ти робиш, оцей ритуал, який тобі нічого доброго не дає, просто нічого. Воно просто фізіологічно тебе тільки руйнує. Що мозок, що тіло. Просто руйнує. Але підкріплення є, знаєте ви. І третя умова, щоб сформувалася ця звичка, це багатократне повторення. І от ти, коли повторяєш, і ти за день ж робиш цих вдихів отруєних чи десятки, чи сотні, чи тисячі раз. Знаєте, як пачку в себе гахнув, знаєте, одна пачка, йой-йой-йой, це якщо пачку курити, то протягом року накопичується, рахували скільки там, 3-4 кілограми цієї смоли, знаєте, оце, і думаю, йох, і це його, це все тут воно накопичується, а ти потім його викашлюєш, ви знаєте, це все гидота там частково залишається, частково ти все одно викашлюєш це все, і воно в тебе, ну і що ти набуваєш? Ну, стаєш таким сміттєвим бачком, але це, знаєте, до добра не приводиться. Ще раз хочу сказати, що нікотин не дає залежність. Залежність дає оця рефлексія.